Привіт усім, хто нас чує та бачить. Мене звати Ніна Копаниця, і це подкаст «Культурний Франик». І сьогодні у вас є можливість почути нашу цікаву та теплу розмову у рамках нашого подкасту.
Слава Ісу! Навіки слава Богу.
Якби не цимбали, що струни вривали, я би не співала і знати б не знала. Сидить Юра коло мура, Культура. Пише си література, Культура. По столі на ноги взула, Культура. Ткани ліжнику гуцула.
І сьогодні з нами FIЇNKA, талановита гуцулянка, яка дарує свою музику всьому світові, що поєднує наші традиції та сучасність. Привіт, FIЇNKA, я дуже рада, що ти змогла зустрітися з нами. Як твій настрій, як твої справи?
Дай Боже здоров'ячка. Настрій бойовий, справ багато, <laughs> дуже.
Супер, давай розпочинати. FIЇNKA, розкажи, будь ласка, як ти почала займатися музикою? Бо я знаю, що твоя співоча кар'єра розпочалася із дуже цікавого періоду в житті, з декрету.
А, ну, якщо брати Фіїнку, то так, то це я була, ну це навіть не декрет, це я ще була на восьмому місяці вагітності. <laughs> Швидше навіть, якось там на шостому, п'ятому. А взагалі, то я ще така маленька була. <laughs> Е, то я ну, все життя співаю. Три роки вперше я вийшла на сцену. Е, я, я, в мене навіть є відео, запис, це був День дитини в місті Надвірна. І я співала своєю старшою сестрою, і мене в такій великій коробці запакували в коробку з бантиком. І тут така умовна коробочка була. Ми її так вивезли таку коробочку, мені було три роки, ми так розв'язала моя сестра коробочку, звідти вийшла я. І співала пісеньку «Хі-хі-хі, сміються квіти». В п'ять років я вже пішла в музичну школу, бо я колись, ну, дуже активно займалася вокалом і перемогла на такому, о Боже, я таке згадала, перемогла на такому конкурсі, колись дуже популярний був «Золоте зернятко» Івано-Франківської області. Хто там з дев'яностих дивиться, ви маєте то знати. <laughs> І тому мене взяли швидше, ніж навіть в школу, в музичну школу. Я ще навіть толком не писала, не читала, вже грала на скрипці. Ну от, і так все життя я так співаю собі. <laughs>
У твоїй музиці можна почути елементи етно і сучасних стилів. Як ти знаходиш баланс між традиційним і сучасним?
Такі файні питання, тобі скажу. Е, Ну, це, до речі, дуже така штука складна, тому що можна перегнути, і то вже буде, то вже буде якась Нікі Мінаж, <laughs> замість того, щоб якась гуцулія була. Але мені здається, що потихесенько ми з Union Records, франківським, дай Боже здоров'я, ми собі знайшли якийсь такий цей баланс. І є така штука, як гуцульський лад. І її, до речі, можна прослідкувати навіть у піснях іноземних. Просто там, там умовно, Брітні Спірс не скаже, що вона на гуцульському ладі співає. І я це тако переношу з пісні в пісню, на ньому можна будувати, ну у нас є сім нот, <laughs> на ньому можна будувати все, що завгодно. І все, якщо дотримуватися того, що цей гуцульський лад має бути присутній в кожній пісні, ти вже собі заекспериментуєш зі стилями, як хочеш, але тримаєшся цього ладу.
У твоїй музиці е, що, що тебе надихає на написання пісень, який основний посил твоєї музики?
Угу. Ну, надихає завжди щось різне. Це може бути як якийсь вислів дуже класний, десь я почую. Ну, я взагалі колекціоную вислови гуцульські, це ще з дитинства. Того в мене і Ліжник Т В появився, того і там пісні, там, ну, можна розбирати на цитати, це часто мені кажуть, бо це так і є. Я, я записую ці цитати за людьми, і потім з цього створюю пісні. Або десь я почую якусь мелодику, яка мене дуже зацікавила, і я так само на основі цієї мелодики можу щось придумати, зробити. Взагалі це люди, люди. Головне люди. Я їду в гори, я говорю з людьми, і я пишу пісні з того. Все.
Які твої улюблені цитати, які ти зберігаєш для своїх пісень?
Ну, от зараз з останнього, це буде ексклюзивно, тому що ця пісня ще не вийшла, а я вам вже скажу. Мені дуже сподобалася така репліка. Я її давно записала, і от зараз через неї пісня створилася. Йой, нагрішім би було в чим каятись. Мені, мені це дуже сильно сподобалось. От так само, якщо з гуцульської філософії такої є пісні «Ватра вогень», вона вся з цитатом. Як щось хочеш, перехочеш, а кортет най Бог простить. І набуваємося, живімо, доки горить ватра. Ну, словом, раз жиєм, якщо забули, а без нагадались. Багато. <laughs>
Круто. Завтра у тебе відбудеться великий концерт у рідному Франківську. Коли ти виходиш на сцену, що ти відчуваєш? Як справляєшся з хвилюванням?
У мене нема хвилювання. <laughs> Ну, це скоріше якийсь азарт дуже такий, такий дуже класний. Це, це ти вже дочекатися не можеш того концерту. Дивіться, я вам зараз даю інтерв'ю з температуркою. У мене, походу, там температурка, бо я дивлюся, трошки розмито бачу. І, і кашляю, і, і все на світі. Але ви прийдіть завтра на концерт, і ви побачите, <laughs> що того всього не буде. Я впевнена в тому, я це знаю, я вже сто разів це проходила. Е, хвилювання немає, є тільки класні очікування. І я, я дуже заряджена перед концертами, я дуже чекаю їх. І, коротше, знову ж таки, люди роблять всю погоду. Для людей. Все для людей.
А тепер давай спробуємо щось більш швидке. Бліц, ти готова?
Давай. Я до швидкого готова.
Етно чи поп-музика?
Етно.
Ти більше любиш писати пісні чи виконувати?
Ой-ой, це складно. Це складно. І то, і то мушу відповісти.
Улюблена гуцульська пісня?
Гуцульська співанка. Сидить Юра коло мура, люблю дуже співанку.
Гори чи ліс?
Ліс.
Деруни чи банош?
Деруни, я банош не люблю.
Концерт чи студія?
Концерт, звичайно.
Як ти любиш виступати, е, відпочивати після концерту?
Та я сплю, просто спати лягаю, <laughs> не, не встигаю нічого.
Який твій улюблений музичний інструмент?
Скрипочка.
З ким би ти хотіла записати дуетний трек?
Я хочу з гуртом Карна. Якщо Карна, ви мене дивитеся, я вже всюди кричу, я хочу фіт з Карною. <laughs>
Чудово, круто, це було дуже класно. А тепер повернемось до нашої розмови. Зважаючи на твій досвід, що б ти порадила тим, хто тільки починає свій шлях в музиці? Як не боятися бути собою?
Ну, от це ключове. От якщо ви вже боїтеся бути собою, рахуйте, що все, далі можете нічого не робити. <laughs> Якраз в тому і суть, щоб знайти себе. Ну, напевно, нам на то дано там ці всі музичні школи, всі ці уроки, тому що якщо я комусь скажу, що я починала з такої академіки, коли ти там стояв, поклонився і чи співала академічним вокалом, ніхто не повірить, що зараз та FIЇNKA робить то, що робить. І співає всяке сороміцьке на сцені. <laughs> Словом, знайдіть свою унікальність і не бійтесь, не бійтеся нічого. Навіть вдома мама, тато буде казати, що то щось не туди, дитину, ти подумай. Все одно, якщо ви знайдете п'ять-десять слухачів для початку і людям це зайде, рахуйте, що це треба розвивати і не зважати ні на що, лупати свою скалу. Все.
А які твої найбільші мрії як музиканта? Є сцена, де б ти хотіла зіграти, або дует, який б тебе дуже надихнув?
Ну, у мене така, напевно, досить типова мрія, але я то ще хочу відколи FIЇNKA. Я, я хочу стадіон. Велетенський стадіон. Все, поки що. Далі буде більше. <laughs>
І наприкінці зазвичай питають, що б ти побажала усім глядачам, слухачам. А я хочу запитати протилежне, що б ти не радила?
О, це дуже таке нині файне інтерв'ю. Е, що би я не радила? Я би не радила е, читати негатив і взагалі звертати на нього увагу, якось, якось його брати до себе. Ви просто собі запам'ятайте, що якщо цей негатив є, значить ви робите добре. Е, як, <laughs> як каже моя баба, що навіть Ісус Христос мав хейтерів. <laughs> Так що е, тільки, тільки позитивні емоції, тільки файні люди. Не, не, ну, якщо та людина не добилася нічого приблизно навіть в тій сфері діяльності, що робить, що вона годна вам сказати? Це все дуже суб'єктивно, це все не має ніякого значення. Тільки хороші люди, тільки хороші відгуки, тільки позитивна енергетика. Це то, що приносить радість, як мінімум, а з радості буде успіх. От і все.
Клас, це дуже крута порада.
FIЇNKA, дякую тобі за цю чудову бесіду. Це була справжня насолода почути про твої творчі шляхи та ідеї. Ти дійсно надихаєш. Бажаю тобі ще більше творчих звершень, нових яскравих пісень. Спільно з твоєю музикою ми відкриваємо для себе ще більшу глибину української культури. Дякую тобі, що була з нами.
Дякую, Зозулько, дякую.
І я підготувала для тебе особливий подаруночок, який, я сподіваюся, приглянеться тобі до душі та стане частинкою твоїх автентичних образів. Це тобі.
Божечко, дякую. А можна на камеру дивитись, так?
Будь ласка.
Це таке красиве. О, яке гарне. Це такий комірець, так? Боже, яке гарне, дуже дякую. Я такого не маю.
Будь ласка.
Ой, клас! А чесно буду носити.
Івано-Франківської дизайнерки, до речі.
Дуже файне. Все, дивіться, десь якесь інтерв'ю, я вже в тому буду. <laughs> А мені би навіть зараз пішло, ні, до цього? Дуже дякую, дякую.
Друзі, дякуємо вам, що були з нами. Це був подкаст «Культурний Франик» та я Ніна Копаниця. До зустрічі!
Все, дякую, дякую, пані. Інтерв'ю було божественне. Діти вміють підготуватися до інтерв'ю ліпше, як дорослі. Повірте мені, я знаю, що кажу.